Як я переписую розповідь для учнів Латинської Америки в наших школах. Поза "No Sabo Kid", як школи можуть стати справжнім будинком для учнів Латинської Америки. Латиноамериканська громада в США не є монолітом. Це калейдоскоп культур, мов, історії та досвід. І в школах, на жаль, ця універсальність ігнорується занадто часто, замінюючи її спрощеними та часто упередженими ідеями. У своїй роботі з латиноамериканськими студентами я бачу, як ці спрощення спричиняють їм глибоку психологічну травму, підривають їх самовпевненість і перешкоджають їх навчальному успіху. Нещодавня стаття про досвід латиноамериканських студентів та викладачів особливо вплинула на мене. Вона викликає важливі питання щодо мови, ідентичності, імміграції та необхідності створення шкільного середовища, де кожен учень відчуває те, що бачив, почув і цінно. Замість того, щоб просто переказувати зміст цієї статті, я хочу поділитися своїми думками та досвідом, заглибитись у ці проблеми та запропонувати конкретні кроки, які школи та вчителі можуть вжити, щоб стати справжнім будинком для учнів Латинської Америки. Мова – це не бар'єр, а міст. Термін «No Sabo Kid» є водночас жартом і відображенням глибокої проблеми. Він позначає тих, хто виріс у двомовному середовищі, але не досягло досконалості іспанською мовою, і часто відчуває сором за свою недосконалий граматика. Але цей жарт приховує набагато серйознішу проблему – тиск, який латиноамериканські студенти переживають для засвоєння в англійській культурі, що пригнічують свою рідну мову. Я пам'ятаю студента, який відмовився розмовляти іспанською мовою в класі, навіть коли я запропонував йому говорити рідною мовою, щоб виконати завдання. Він пояснив, що боїться висміяти за свої помилки. Цей випадок змусив мене задуматися про те, як негативний вплив стереотипів та забобонів на самооцінку студентів Латинської Америки. Школи повинні визнати, що двомовність – це не недолік, а величезна перевага. Замість того, щоб змушувати учнів відмовитися від рідної мови, школи повинні заохочувати її використання та розвиток. Це можна зробити декількома способами. Запропонуйте двомовні програми. Двомовні програми, де навчання проводиться на іспанській та англійській мові, можуть допомогти студентам розвивати мовні навички та підтримувати контакт зі своєю культурою. Створіть можливості для використання іспанської мови, це можуть бути дебати іспанськими, літературними колами, проектами, де студенти можуть використовувати іспанську мову для вирішення реальних проблем у своїй громаді. Підтримуйте двомовні книги та матеріали, шкільні бібліотеки повинні мати книги та матеріали іспанською мовою, щоб учні могли читати та вивчати рідною мовою.
Запросіть носіїв носіїв як гостей, запрошення носіїв носіїв, таких як письменники, художники, музиканти, може надихнути студентів та показати їм, що іспанська є ключем до широкого світу можливостей. Дзеркала, вікна та розсувні двері, створення інклюзивної навчальної програми. Ідея Рудіна Сімса єпископа про дзеркала, вікна та розсувні скляні двері особливо важлива для створення навчальної програми інклюзивної роботи. Дзеркала – це можливість для учнів бачити себе та свій досвід, відображений у навчальних матеріалах. Windows – це можливість побачити світ з точки зору інших людей, розширити свій кругозір. А ковзаючі скляні двері – це можливість діяти, змінити світ на краще. У своїй практиці я намагаюся максимально інтегрувати досвід та знання своїх учнів у навчальний процес. Наприклад, коли ми вивчаємо історію Латинської Америки, я прошу учнів говорити про свої сімейні історії, про традиції та звичаї, які вони дотримуються. Це допомагає їм відчувати себе частиною історії, а не лише пасивними слухачами. Але недостатньо лише для відображення досвіду студентів у навчальних матеріалах. Важливо також надати їм можливість побачити світ з точки зору інших людей, дізнатися про різні культури та перспективи. Це можна зробити, наприклад, через читання книг, написаних авторами з різних країн, переглядаючи фільми та документальні фільми, присвячені різним темам, участі в проєктах, присвячених вирішенню глобальних проблем. Боротьба проти травми імміграції. Імміграційна травма – реальність для багатьох латиноамериканських студентів. Страх депортації, відокремлення від сім'ї, дискримінація – все це може негативно вплинути на їх психічне здоров'я та навчальні показники. Школи повинні створити безпечний простір для учнів, які переживають імміграційну травму. Це означає: конфіденційність забезпечує, студенти повинні знати, що їх особиста інформація буде зберігатися в таємниці. Надання доступу до ресурсів, психологічна підтримка, юридична допомога та інформація про права іммігрантів повинні бути доступними для студентів. Навчання персоналу. Персонал школи повинен пройти навчання з визнання ознак травм та надання підтримки учнів. Партнерство з організаціями. Школи повинні співпрацювати з організаціями, які надають послуги для іммігрантів та їхніх сімей. Представлення має значення. Відсутність латиноамериканських викладачів та відсутність досвіду латиноамериканців у навчальній програмі є серйозною проблемою. Студенти повинні бачити себе відображеними на обличчі викладачів та в навчальних матеріалах.
Школи повинні активно шукати та найняти латиноамериканських вчителів. Вони також повинні переглянути навчальну програму, щоб включити більше досвіду та знань з латиноамериканців. Зміна розповіді, активна протидія стереотипах. Найголовніше – активно протистояти стереотипам та забобонам, що оточують латиноамериканську громаду. Школи повинні створити простір для відкритого та чесного обговорення цих проблем. Це може включати організація семінарів та тренінгів для викладачів, співробітників та студентів, створення клубів та організацій, де студенти можуть обмінюватися досвідом та підтримувати один одного, проведення подій, присвячених латиноамериканській культурі та історії, запрошення громадських діячів поділитися своїми історіями та надихнути студентів. Висновок: створення справжнього будинку для латиноамериканських студентів. Школи повинні стати справжнім будинком для латиноамериканських учнів, місце, де вони відчувають себе побаченими, чулими, цінними та впевненими у своїх можливостях. Це вимагає готовності переглянути свою практику, змінити навчальні програми та створити культуру інклюзивної та підтримки. Це непросте завдання, але це коштує зусиль. Коли латиноамериканські студенти відчувають себе в безпеці та впевненості, вони здатні до великих досягнень. Це саме наша спільна мета – створити краще майбутнє для всіх студентів. Догляд за свердловиною кожного студента – це не лише питання справедливості, це інвестиція в майбутнє суспільства. Почніть мало, будьте послідовними, і ви побачите, як зміниться життя ваших учнів. Не бійтеся задавати питання, вивчати нове та змінювати свої практики. Пам'ятайте, що кожен учень унікальний, і його потреби повинні бути задоволені. Я вважаю, що, працюючи разом, ми можемо створити школи, які стануть справжнім будинком для учнів Латинської Америки та допоможуть їм розкрити свій потенціал.